Про даний злочин ми розповідали на минулому тижні. Зниклого чоловіка знайшли вбитим у власній квартирі. Його тіло помістили у бочку. Правоохоронці мовчали, хто причетний до злочину. Лише зараз розповіли, що рівнянина вбила дружина, тридцятитрирічна Тетяна.
Доведено її особисту причетність. Причиною цього послужило сімейні побутові причини, зокрема житло.
Подружжя часто сварилось, фатальна суперечка сталася в кінці листопада минулого року. Жінка схопила ножа і кілька разів вдарила чоловіка у шию. Потім почала душити мотузкою. Вже мертвого співмешканця витягнула на балкон, де обсипала тіло негашеним вапном, аби воно скоріше розклалося. На додачу ще й полила азотною кислотою і запхнула у діжку.
Труп потерпілого було знайдено в двохсотлітровій бочці. Це технічна бочка, яка призначена для зберігання паливно-мастильних матеріалів, а також для будівельних робіт. Так, вона особисто після вчинення вбивства його помістила до цієї бочки.
За триста гривень вона пропонувала перехожим винести цю бочку з квартири, однак ніхто не погодився. Тоді жінка, накривши покривалом діжку, відчинивши квартирки і балконні двері, залишила помешкання. Свекрусі надіслала ес ем ес, що ключі у сусідів, а сама вона нібито їде у Донецьк. Хоча насправді підозрювана вимкнула телефон і поїхала у столицю. Матір вбитого приїхала з Італії шукати сина, адже зв'язку з ним не було два місяці.
Мама приїхала, і мама з п'ятниці. В суботу тут ходила, ну, нічого такого. А сьогодні зранку вже мама визвала міліцію і своїми силами вони там відкривали двері. Ми зайшли і було обнаружено це. Тіло ми не бачили, але ж що є.
У кімнаті стояла бочка, з якої виднілися ноги. Підозри впали саме на дружину, оскільки, як стверджували сусіди, між чоловіком та жінкою відбувалися часті конфлікти.
Була встановлена в місті Києві. Для неї було повідомлення про підозру вчиненні навмисного вбивства, а також обрано міру запобіжного заходу взяття під варту.
Вбивці загрожує до п'ятнадцяти років у в'язниці. У подружжя залишилась п'ятирічна дочка. З ким буде дитина, також вирішить суд.